Винаходи та інновації. Зазирніть у майбутнє з Футуріс.
Вітаємо на борту маленького літака, що не має аналогів. Його розроблено з метою підвищити безпеку малих літаків. Ставки високі. З одним інцидентом на кожні десять тисяч годин польотів у Європі малі літаки мають значно гірший послужний список щодо безпеки, ніж великі лайнери. Аби поліпшити становище, європейські дослідники вирушили у випробувальний політ. Над австрійськими Альпами летить, як здається, звичайний малий літак. Але він має таємницю. Він контролюється не вручну. Його пересування у повітрі визначають електронні сигнали та комп'ютери. Пілот керує літаком через комп'ютер. Це те, що називають електродистанційною системою керування.
Besondere an diesem Flugzeug, an diesem speziellen Flugzeug ist jetzt, dass wir äh, das Flugzeug ausgerüstet haben mit einem äh, voll funktionsfähigen Fly-by-Wire-System, äh, was bedeutet, dass alle drei Achsen, also Höhensteuerung, Querruder, Seitenruder, ähm, jetzt von äh, Aktuatoren betrieben werden, die über das äh, System angesteuert sind.
Цей літак дуже особливий, бо оснащений повністю функціональною електродистанційною системою керування. Вона відповідає за всі три площини руху літака. Також керує кермом висоти, елероном, стерном бічного руху.
Äh, zusätzlich ist auch die, sind die Triebwerke, also Power Control, ähm, vom Fly-by-Wire-System äh, gesteuert.
Навіть двигуни контролюються електродистанційною системою.
Ця система значно підвищила безпеку польотів. Уже кілька десятиліть вона використовується у великих лайнерах і адміністративних літаках. Проте вона вважається заважкою, завеликою і задорогою для малих літаків. Та учені, що працюють на проект Європейського Союзу, вирішили допомогти пілотам таких міні-літаків.
Wenn wir jetzt davon ausgehen, dass man, dass man das Fliegen so einfach machen will, wie das Autofahren heutzutage beispielsweise, dann kann man nicht von einem Piloten erwarten, dass er die, das entsprechende Training hat und die entsprechenden Fähigkeiten hat.
Якщо припустити, що хочемо керування літаком зробити так само легким, як керування автом, то не можемо очікувати, що кожен пілот має високу фахову підготовку і найвищий рівень навичок у різних компонентах польоту. Тож менш досвідченим пілотам має допомогти електронна система, що зробить літаки більш безпечними.
Das heißt, eine Funktion, wie wir sie hier implementieren, wie wir sie hier in das Flugzeug bringen, muss sehr sicher sein.
Аби цього досягти, знадобилося складне наукове дослідження.
В авіакосмічній лабораторії у Німеччині науковці працюють над програмним забезпеченням і комп'ютером, що гарантував би безпечний, автоматичний і автономний спосіб польоту. Їм довелося розробити електронні системи, що автономно можуть упоратися з відмовою якихось функцій літака, навіть коли пілот сам не помічає цієї відмови.
Wenn jetzt zum Beispiel die, das steuernde Master Flight Control äh, Modul ausfällt, wird sich ein anderer aktiver Pfad ergeben.
Уявімо собі, що кермове управління раптово відмовило. Тоді літак міг би збитися з курсу і розбитися. Ми можемо симулювати таку відмову. Ось тепер відповідний модуль вимкнено.
Jetzt stimulieren wir mal und schalten jetzt einfach mal dieses Modul aus, das durch off gekennzeichnet ist.
Система розуміє ризик і змінює свою конфігурацію.
Und es ist erkennbar, dass jetzt nun dieser Pfad aktiv geworden ist.
Нові накази надсилаються іншим електронним шляхом до різних механічних елементів, що відновлять контроль над літаком.
Und von diesem Pfad werden alle Aktuatoren angesteuert.
Наступний крок – це вкласти таке складне програмне забезпечення до зменшеного, легшого комп'ютера, пристосованого до умов маловантажного літака. Перш ніж установити цифрове устаткування на справжній літак, слід зробити складну симуляцію на унікальному літальному апараті. У Нідерландах дослідники випробували цифрову систему контролю за польотом у симуляторі. І автономна система справді змогла гарантувати безпеку віртуального польоту у симульованих складних умовах. Участь пілотів-випробувачів не знадобилася.
Now the aircraft actually flies like like normal. Now descending. When you hit turbulence and wind and wind gusts, uh, it's well really hard work to keep uh, the aircraft going uh, the right way.
Коли ви потрапляєте до бовтанки, по вас б'ють пориви вітру.
And uh, well, they implemented a fly-by-wire system uh, that really allows just to control directly the, the attitude of the, the aircraft, and that's much easier.
Керувати літаком у потрібному напрямку стає справді важко. Встановлення цієї електродистанційної системи дозволяє їй керувати поведінкою літака. Це значно спрощує справу. У момент, коли вмикаєш цю систему, можна розслабитися.
And you, you can also, uh, the minute I switch it on, I can sort of relax and, well, it's now, it's not automatic, but I only have to correct for, for, for small attitude uh, changes that I want, and I do not have to correct for all the, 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 the changes that are caused by the gusts and the wind.
Ні, політ не стає автоматичним, але доводиться лише вносити маленькі зміни, потрібні мені. Я вже не мушу коригувати всі навігаційні зміни, спричинені поривами вітру.
Дослідники кажуть, що система може навіть автономно утримувати літак за межами небезпечних повітряних коридорів.
The computer keeps the aircraft from uh, entering a difficult or unsafe flight condition.
Комп'ютер не дозволяє літаку входити до складних або небезпечних умов польоту.
For example, uh, a classical aircraft might easily have a too large a bank angle and arrive in the difficult flight condition, or the speed may go down too much so that the aircraft would enter a stall, and uh, often enough that enters, uh, that results in, an, uh, in a crash.
Наприклад, класичний малий літак легко може взяти за великий кут поперечного ухилу і потрапити до складного становища. Або швидкість літака може надто знизитися, внаслідок чого може зупинитися двигун. Це часто стає причиною катастрофи. А ця нова система контролю, що ґрунтується на електродистанційній технології і комп'ютерах, запобігає потраплянню літака до небезпечних ситуацій.
And uh, the new flight control system, based on fly-by-wire technology and computers, uh, it prevents the aircraft of for entering uh, unsafe flight conditions.
Та повернімося до Австрії. Перші випробувальні польоти остаточного прототипу літака, оснащеного електродинамічною системою, визнано успішними. Тепер учені дивляться далі вперед.
Die Untersuchungen in dem SAFA-Projekt haben klar gezeigt, dass dies, der, dass dies ein vernünftiger Weg ist, um die Unfallraten bei kleinen Flugzeugen deutlich zu reduzieren.
Наше дослідження виразно засвідчило, що ця система є добрим засобом значного зменшення кількості інцидентів з маленькими літаками. За постійної допомоги електродинамічної системи аварій можна уникнути.
Durch das permanente Unterstützen des Piloten durch das Fly-by-Wire-System können Unfälle vermieden werden.
Думаю, за десять років літаками такого розміру керувати буде значно безпечніше, ніж сьогодні.
Und ich kann mir gut vorstellen, dass in zehn Jahren Flugzeuge dieser Größenordnung wesentlich sicher betrieben werden können als heutzutage.
Конструктори малих літаків вбачають у посиленій безпеці ідеальне маркетингове знаряддя для приваблення нових клієнтів.
Die Systeme werden eben immer leistungsfähiger, immer zuverlässiger, so dass wir eben auch jetzt in der Lage sind, Systeme zusammenzustellen, die diese hohe Zuverlässigkeit haben und eben noch bezahlbar sind.
Системи безпеки стають дедалі більш ефективними і надійними. Тому тепер ми можемо встановлювати високоефективні системи, які не є занадто дорогими для наших споживачів. Ми зможемо далі розширити ринок, якщо доведемо, що ці нові системи значно посилять безпеку наших літаків.
Wir können ganz sicher unseren, unseren Markt vergrößern, wenn wir zeigen können, dass diese neuen Systeme einen wesentlichen Beitrag zur Sicherheit unserer Flugzeuge leisten können.
Нова мрія дослідників – використовувати ту ж таку цифрову систему не лише для самого польоту малих літаків, але й для злету і посадки.